Урок сорок сім. Сучасна модель атома, протонно-нейтронна модель ядра атома, ядерні сили, ізотопи. Що ми знаємо про будову речовини? Яка будова атома? Яким чином її вдалося встановити? Які гіпотези висувалися для теоретичних і практичних досліджень?
Наприкінці дев'ятнадцятого століття в складі атома були виявлені заряджені частинки, і перед вченими постала проблема розробки електричної моделі атома. Одна із перших таких моделей була запропонована англійським фізиком Томсоном. За уявленнями Томсона, атом загалом є електрично нейтральним. Позитивний заряд розподілений рівномірно і займає весь об'єм атома. Всередині позитивного заряду знаходяться негативно заряджені частинки – електрони. Модель Томсона пояснювала стабільність атома, і в цьому була її перевага. Справді, при подібному розміщенні зарядів на електрон, який змістився із положення рівноваги, повинна діяти сила, яка прагне повернути його в це положення.
Модель атома Джозефа Томсона. Джозеф Томсон, роки життя тисяча вісімсот п'ятдесят шостий – тисяча дев'ятсот сороковий, відкрив електрон ще в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Виходячи з відомостей про електронейтральність атома, учений створив модель. Атом складається з позитивно зарядженої кулі, заряд якої рівномірно розподілено по всьому об'єму, і негативно заряджених електронів, розміщених у цьому об'ємі. Модель була схожа на пудинг з родзинками, улюблений десерт усіх справжніх британців, до яких відносився і сам Томсон. Виходячи з моделі атома Томсона, можна було пояснити явище іонізації атомів, електролізу, періодичну систему елементів, але вона не давала змоги пояснити електромагнітні та оптичні явища. Чи дійсно позитивний заряд розподілений по всьому об'єму атома?
Перевірку моделі Томсона вирішив провести англійський фізик Ернест Резерфорд. Він запропонував зондувати атом за допомогою альфа-частинок. Представимо, як повинна рухатись альфа-частинка, взаємодіючи з атомом Томсона. Ми знаємо, що позитивні та негативні заряди тут перемішані, тому сумарне електричне поле як всередині атома, так і зовні буде доволі слабким і не викличе помітного відхилення альфа-частинки. Безпосереднє зіткнення масивної альфа-частинки з легкими електронами також не може привести до значного відхилення альфа-частинки від початкового напрямку. Значить, розсіювання альфа-частинок в рамках моделі Томсона повинно відбуватися тільки на малі кути. Для дослідження розсіювання альфа-частинок була створена експериментальна установка. Джерелом альфа-частинок слугував радіоактивний препарат, поміщений в закритий контейнер з отвором. Пучок альфа-частинок проходив через тонку металеву фольгу та потрапляв на екран, покритий сірчистим цинком, викликаючи при цьому спалахи, які доступні для спостереження в мікроскопі та підрахунку. Всупереч очікуванням були виявлені частинки, які відхилялися на великі кути, навіть такі, які перевищували дев'яносто градусів.
Класичний дослід Резерфорда. Ернест Резерфорд, роки життя тисяча вісімсот сімдесят перший – тисяча дев'ятсот тридцять сьомий, Ернест Марсден і Ганс Гейгер у період з тисяча дев'ятсот восьмого по тисяча дев'ятсот одинадцятий роки проводили серію дослідів щодо з'ясування структури атома. Для дослідів учені використовували речовину, із якої з великою швидкістю вилітали позитивно заряджені частинки, так звані альфа-частинки. Вузький пучок альфа-частинок зі свинцевого контейнера спрямовувався на тонку золоту фольгу, а далі потрапляв в екран, покритий шаром кристалів цинк-сульфіду. Якщо в такий екран влучала альфа-частинка, то в місці її влучання відбувався слабкий спалах світла. Учені спостерігали спалахи за допомогою мікроскопа та реєстрували влучання альфа-частинок в екран.
Під час дослідів було виявлено, переважна більшість альфа-частинок проходить крізь золоту фольгу, не змінюючи напрямку руху. Деякі з них відхиляються від початкової траєкторії, а приблизно одна з двадцяти тисяч частинок відскакувала від фольги, начебто натикаючись на якусь перешкоду. Чому деякі альфа-частинки відскакують від фольги? Оскільки побачити атом неможливо, то пояснення зміни напрямку руху альфа-частинок ґрунтувалося на логічних припущеннях. Учений ретельно підраховував кількість частинок, що летіли в кожному з напрямків, а потім за допомогою складного, але переконливого математичного аналізу обґрунтував ядерну модель атома.
Це повністю спростувало модель Томсона. Щоб пояснити розсіювання альфа-частинок, Резерфорд висунув ідею про інший розподіл зарядів в атомі. Згідно моделі Резерфорда, основна маса та позитивний заряд зосереджені в ядрі, а електрони обертаються навколо нього. Ця модель отримала назву планетарної.
Ядерна модель будови атома. Атом складається з позитивно зарядженого ядра, оточеного негативно зарядженими частинками – електронами. дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка маси і весь позитивний заряд атома зосереджені в ядрі атома. Розмір ядра порівняно з атомом надзвичайно малий. Діаметр атома становить приблизно десять у мінус десятому степені метра, а ядра десять у мінус п'ятнадцятому степені метра. Будова атомного ядра. Атомне ядро складається із частинок двох видів. Протони мають позитивний електричний заряд та нейтрони, які взагалі не мають заряду. Нуклони – це протони й нейтрони, що входять до складу ядра атома.
Нуклонне або масове число А велике – це сумарна кількість протонів і нейтронів в атомі. До прикладу, в атомі оксигену нуклонне або масове число А велике дорівнює шістнадцять. Зарядове або протонне число Z велике – це кількість протонів у ядрі. Для атома оксигену зарядове або протонне число Z велике дорівнює вісім. Кількість нейтронів N велике у ядрі атома обчислюється по формулі N дорівнює нуклонне масове число А велике мінус зарядове протонне число Z велике. Для атома оксигену кількість нейтронів N велике буде дорівнювати нуклонне число шістнадцять мінус зарядове число Z вісім і буде дорівнювати вісім. Нуклід – це вид атомів, який характеризується певним значенням зарядового числа А велике та певним значенням масового числа Z велике. Дамо відповідь на питання, скільки протонів і нейтронів містить ядро нукліда титану. Титан. Нуклонне масове число А велике – це сумарна кількість протонів і нейтронів в атомі. Для випадку титану нуклонне число А буде рівне сорок вісім. Зарядове або протонне число Z – це кількість протонів у ядрі. Для випадку титану кількість протонів у ядрі цього атома Z велике буде рівна двадцять два.
Таким чином, кількість нейтронів N велике у ядрі титану буде дорівнювати різниці А сорок вісім мінус Z двадцять два і буде дорівнювати двадцять шість. Ізотопи – це різновиди атомів того самого хімічного елемента, ядра яких містять однакове число протонів, але різну кількість нейтронів. До прикладу, ізотопи гідрогену. Протій – масове число один, протонне число один. Кількість нейтронів один мінус один – нуль. Дейтерій – масове число два, протонне число один, не змінюється, кількість нейтронів два мінус один – один. Тритій – масове число три, протонне число один, таке ж саме, кількість нейтронів три мінус один дорівнює два. Сильна взаємодія. Яким чином у складі одного ядра і на дуже близькій відстані один від одного утримуються протони? Адже одноіменно заряджені частинки відштовхуються. Бо ми ж добре знаємо, що кулонівські електростатичні сили відштовхування намагаються зруйнувати ядро. Ядерні сили – це сили, які діють між протонами й нейтронами в ядрі та забезпечують існування атомних ядер. Основні властивості ядерних сил. Перша властивість. Ядерні сили є тільки силами притягання. Друга властивість. Ядерні сили є близькодіючими. Вимірювання показали, що ядерні сили між нуклонами виявляються лише на відстанях, які приблизно дорівнюють розмірам нуклона, тобто порядку десять у мінус п'ятнадцятому степені метра. Третя властивість. Ядерні сили не залежать від заряду. На однаковій відстані сили, що діють між двома протонами, між двома нейтронами або між протоном і нейтроном, є однаковими. Четверта властивість.
Ядерні сили мають властивість насичення. Нуклон виявляється здатним до ядерної взаємодії одночасно лише з невеликою кількістю нуклонів сусідів. Розв'язування задач. Задача один. Скільки протонів і скільки нейтронів міститься в ядрах атомів Меркурію двісті один, Купруму шістдесят чотири та Германію сімдесят три? Розв'язок. Пригадаємо. Нуклонне масове число А велике – це сумарна кількість протонів і нейтронів в атомі. Зарядове або протонне число Z велике – це кількість протонів у ядрі. В даному випадку для атому оксигену нуклонне число рівне А шістнадцять, а зарядове протонне число, тобто кількість протонів у ядрі вісім. Для того, щоб порахувати кількість нейтронів, необхідно відняти від масового числа А протонне число Z. Таким чином, для оксигену шістнадцять ми отримаємо кількість нейтронів N дорівнює шістнадцять мінус вісім дорівнює вісім. Тобто для розв'язку нашої задачі нам треба спочатку встановити масове число, потім кількість протонів або протонне число і, віднявши, порахувати кількість нейтронів, що ми зараз і зробимо. Для випадку Меркурію масове число дорівнює двісті один, протонне число дорівнює вісімдесят. Різниця двісті один мінус вісімдесят буде дорівнювати сто двадцять один. І це буде кількість нейтронів у атомі Меркурію двісті один. У випадку купруму шістдесят чотири ми маємо масове число шістдесят чотири, протонне число двадцять дев'ять. Кількість нейтронів буде дорівнювати шістдесят чотири мінус двадцять дев'ять, і це буде рівне тридцять п'ять. Для германію сімдесят три масове число А велике дорівнює сімдесят три. Протонне число Z буде дорівнювати тридцять два. Кількість нейтронів дорівнює різниці масове число А мінус протонне число Z. сімдесят три мінус тридцять два буде дорівнювати сорок один.
Задача два. Як визначити кількість електронів в атомі? Розв'язок. Ядерна модель будови атома твердить, що атом складається з позитивно зарядженого ядра, оточеного негативно зарядженими частинками електронами, і є електрично нейтральним. Атом є електрично нейтральним означає, що сумарний заряд протонів у ядрі дорівнює сумарному заряду електронів, що розташовані навколо ядра. Оскільки заряд протона за модулем дорівнює заряду електрона, то зрозуміло, що в атомі кількість протонів дорівнює кількості електронів. Для визначення кількості електронів достатньо визначити зарядове число для даного атома Z. Задача три. У ядрі атома брому тридцять п'ять протонів і сорок п'ять нейтронів. Скільки електронів у цьому атомі? Розв'язок. Ядерна модель будови атома твердить, що атом складається з позитивно зарядженого ядра, оточеного негативно зарядженими частинками електронами, і є електрично нейтральним. Атом є електрично нейтральним означає, що сумарний заряд протонів у ядрі дорівнює сумарному заряду електронів, що розташовані довкола ядра. Оскільки заряд протона за модулем дорівнює заряду електрона, то зрозуміло, що в атомі кількість протонів дорівнює кількості електронів. Таким чином, в атомі брому, в якому є тридцять п'ять протонів, міститься тридцять п'ять електронів. Задача чотири. У ядрі атома карбону міститься дванадцять частинок. Навколо ядра рухається шість електронів. Скільки в ядрі цього атома протонів і нейтронів? Розв'язок. Так як атом є електрично нейтральним, це означає, що кількість електронів, які рухаються довкола ядра, дорівнює кількості протонів, які є в ядрі цього атома. Звідси робимо висновок, що зарядове число атома карбону Z велике дорівнює шість.
Нуклонне або масове число А велике – це сумарна кількість протонів і нейтронів в атомі. Так як в задачі сказано, що в ядрі атома карбону міститься дванадцять частинок, це означає, що сумарна кількість протонів і нейтронів в атомі дорівнює дванадцять. Тобто нам відоме масове число А, яке дорівнює дванадцять. Залишається визначити кількість нейтронів. Кількість нейтронів N в даному ядрі атома карбону визначається як різниця між масовим числом А і зарядовим або протонним числом Z, А мінус Z. Таким чином N дорівнює дванадцять мінус шість і дорівнює шість. Кількість нейтронів і протонів для атому карбону збігається і дорівнює шести. Задача п'ять. У ядрі атома певного хімічного елемента тридцять один протон і тридцять дев'ять нейтронів. Що це за елемент? Розв'язок. Для ідентифікації хімічного елемента визначимо масове число А велике, тобто сумарну кількість протонів і нейтронів в атомі, а також зарядове або протонне число Z, що являє собою кількість протонів у ядрі. В нашому випадку для шуканого елемента, в якого в ядрі тридцять один протон, ми маємо, що протонне число Z буде дорівнювати тридцять один. Для того, щоб знайти масове число, тобто сумарну кількість протонів і нейтронів в атомі, в атомі, нам необхідно обрахувати суму кількості протонів плюс кількість нейтронів. Тобто А буде дорівнювати тридцять один плюс тридцять дев'ять. І це буде рівне сімдесят. Таким чином, шуканий елемент у нас називається галій. Задача шість. Чим відрізняються ядра ізотопів феруму?
Ферум п'ятдесят чотири, ферум п'ятдесят шість, ферум п'ятдесят сім та ферум п'ятдесят вісім. Розв'язок. Ізотопи – це різновиди атомів того самого хімічного елемента, ядра яких містять однакове число протонів, але різну кількість нейтронів. В даному випадку протонне число для всіх чотирьох ізотопів феруму у нас однакове – двадцять шість. Масове число відрізняється. Різниця масового числа мінус протонне число називається кількістю нейтронів. Таким чином, ядра ізотопів феруму відрізняються кількістю нейтронів. Бесіда за питаннями. Перше. Опишіть дослід Резерфорда із розсіяння альфа-частинок та його результати. Друге. Із яких частинок складається атом? Атомне ядро. Третє. Що таке зарядове число? Масове число. Як визначити кількість протонів і нейтронів у ядрі? Наведіть приклади. П'яте. Що таке нуклід? Шосте. Які нукліди називають ізотопами? Назвіть ізотопи гідрогену. Сьоме. Який тип взаємодії забезпечує утримання нуклонів у ядрі атома? Восьме. Дайте означення ядерних сил. Назвіть їхні властивості. Домашнє завдання. Опрацювати параграф двадцять другий, вправа номер двадцять два, пункти один, два, три та чотири. Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширте відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим. Дякуємо за увагу!